На Донбасі нові жертви серед мирного населення. У Горлівці, за даними міськради, загинуло восьмеро людей. Ще дев'ять життів забрала стрілянина у самому центрі Донецька. Мешканці кажуть, що в місті більше не лишилося безпечних територій. Від обстрілу постраждав і Куйбишевський район, там шестеро вбитих. Снаряд влучив у пункт допомоги гуманітарного штабу Ріната Ахметова, якраз коли там роздавали продуктові набори. Військові твердять, українська армія місто не обстрілює. Через посилення обстрілів гуманітарний штаб Ріната Ахметова закрив усі пункти видачі допомоги. Про відновлення роботи можна буде дізнатися на сайті штабу або зателефонувати на гарячу лінію, номер якої ви бачите на екрані. Штаб також виступив із заявою у зв'язку із трагічними подіями на Донбасі.
Ми знову і знову закликаємо усі сторони конфлікту, усіх, хто може вплинути на ситуацію, вжити конкретних заходів для припинення вогню і повернутися за стіл переговорів. Заява гуманітарного штабу Ріната Ахметова.